У нашому місті розпочалися ремонтні роботи аварійного каналізаційного колектора, який знаходиться по вулиці Юрія Руфа. Це колишня вулиця Леонова. Оновлення колектору необхідне, адже існує велика загроза аварії на цій мережі, що призведе до відсутності каналізації і, відповідно, водопостачання у половини Кременчука. Завдяки залученню коштів з міського та обласного бюджетів виконання цього вкрай необхідного ремонту стало можливим у цьому році.
Ця проблема була багато років, і зараз завдяки тому, що залучено кошти і обласного бюджету, і міського бюджету міста Кременчука, ми можемо виконати ці ремонтні роботи. Я впевнений, що зараз, після того, як ми проведемо цей капітальний ремонт, працювати система почне якісно, працювати почне швидко, і ми не будемо мати незручності з точки зору постійних розриттів, постійної загрози великої аварії.
Кременчуцькі комунальники спільно з підрядниками проводять заміну труб колектора. На цих роботах задіяний спеціальний автомобіль, який проводить бурові роботи з мінімальним пошкодженням асфальтного покриття.
Ставлю завдання водоканалу якомога швидше виконати всі ці роботи, тому що ми вже другий раз продовжуємо термін і бажано, щоб до кінця цього календарного року все було зроблено.
Зрозуміло.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал» провести роботи швидко та якісно, адже ця заміна вкрай необхідна вже зараз. Через фізичне старіння колектора він у аварійному стані. Лише цьогоріч тут відбулося більше сорока аварій.
Зараз ми знаходимося на ділянці номер один, яку умовно взято від кінця, від самої станції перекачки номер один. За нами колодязь, який буде кінцем цієї ділянки. З понеділка, ну, точніше, на наступному тижні тут буде перекрито рух. Виконано великий котлован для того, щоб бурова установка змогла пробурити під ґрунтом тонель, для того, щоб втягти туди труби. Ну, це перша ділянка, я все ж таки ну, беремо на себе таку відповідальність, щоб протягом листопада цю роботу зробити. Саме цю ділянку, щоб це було відновлено.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.